Ганусю, ти мене любиш, так? Яка ж я була дурна? Я ж навмисне все робила навпаки, аби вам з бабусею на зло. Думала, що мене ніхто не любить. Пробач мені, Ганусю.
Марусенько, я така рада.
Пробач, такий.
Та нічого, буває.
Ну що, хлопці, забирайте звідси свої різочки. Вони тут більше не потрібні.
Дуже шкода.
Бабусю!
Іду, іду.
Бабусенько! Бабусю, пробачте мені, що я була така нечемна і вередлива. Я більше так не буду.
Марусенько, дівчинко моя. Я знала, що святий Миколай вміє робити дива. Але щоб моя Маруся.
Це зовсім не диво, та зробив його зовсім не я.
А он хто? Гануся.
От бачите, бабусю, навіщо була потрібна Марусі зірочка? Так. Та у нас сьогодні подвійне свято. Так негайно запрошую всіх до святкового столу.
Дякую, бабусю, але нам вже час. Ще багато дітей чекають на подарунки, а ніч така коротка. У міста і села йдуть свята веселі. І у цей святковий час я вітаю щиро вас. Побажати хочу всім миру, щастя на 100 літ, дітям чемними зростати та батькам допомагати. А дорослим я бажаю здійснення усіх їх мрій. Зичу всім здоров'я, вдачі, радості на цей рік, на той рік і на цілий вік. На многії і благії літа.